Виконуємо номер двісті сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Магазин за три дні продав М кілограмів бананів. За перший день було продано шістдесят кілограмів, а за другий – Б кілограмів. Скільки кілограмів бананів було продано за третій день? Склади буквений вираз і обчисли його значення, якщо М дорівнює двісті двадцять три, Б дорівнює вісімдесят три. Запишемо коротку умову задачі. Перший день продали шістдесят кілограмів, за другий день Б кілограмів, за третій день невідомо. Всього за три дні продали М кілограмів бананів. Складаємо буквений вираз для обчислення, скільки кілограмів продали третього дня. Ми від загальної суми М кілограмів віднімаємо суму перший день і другий. Продано за третій день. Ми склали буквений вираз, а тепер знайдемо його значення, якщо М дорівнює двісті двадцять три, Б вісімдесят три. Якщо М дорівнює двісті двадцять три, Б дорівнює вісімдесят три, то наш буквений вираз дорівнює. Підставляємо замість М двісті двадцять три, а замість Б вісімдесят три. Знаходимо значення нашого виразу. шістдесят додати вісімдесят три – це буде сто сорок три. І двісті двадцять три відняти сто сорок три будемо мати вісімдесят. Відповідь вісімдесят кілограмів.